Шановні колеги, цей законопроект про денонсацію нашої зовнішньополітичної наївності, яка підірвалася на протипіхотній міні. Очевидно, що Україна так само, як і під час прийняття Будапештських угод, коли ми відмовилися від ядерної зброї, під час ратифікації Оттавської конвенції, вірила в те, що Росія може бути сусідом. Але ми не знали, можливо, тоді нюансів нашої історії багатовічної, що Росія може бути тільки ворогом. Я хочу подякувати пану міністру, який тільки що сказав дуже важливі речі. Українська держава, українська влада почала роботу по денонсації Оттавської конвенції з дві тисячі п'ятнадцятого року. Я, для мене це дуже емоційна тема, неодноразово тоді як спеціальний представник Президента по мирному врегулюванню зверталася до міжнародних партнерів з конкретними фактами використання Росією протипіхотних мін на окупованих територіях, на яких підривалося цивільне населення і в першу чергу діти. Жодного разу реакція світу не була адекватною. І ми бачили ці подвійні стандарти, коли Росія може застосовувати заборонені Оттавською конвенцією міни як країна, яка не ратифікувала її, а від України вимагали дотримуватися цієї конвенції. Тому, звичайно, сьогодні наші голоси будуть "за". Але є і інше важливе питання. На жаль, і ми маємо з вами це обговорювати, ворог рушиться дуже швидко, захоплюючи щодня українські території. І те, що у нас немає сучасних оборонних споруд, це не питання тільки мін протипіхотних, це питання бездарності нинішнього уряду. Вже завтра ви будете його відправляти у відставку, і це справедливо. Інше питання, що той самий уряд тих самих людей, які провалили оборону країни, ви будете післязавтра призначати на ці посади. А це теж міна, це міна, яку ви вже самі закладаєте під українську державність.